Олег Куцин це військовий громадський політичний діяч. Він сам народився саме в Івано-Франківську, але його весь рід походить із Закарпаття. З 1987 року Олег Куцин працював на Тячівському заводі Зеніт, став його директором. У 2000 ні роки він був заступником голови райдержадміністрації. Він також спонсорував видання книг з української історії. Саме він 1980 Дев'ятому році, першим на Закарпатті він скинув саме червоний прапор на його місце. Повісив синьо-жовтий прапор. А він саме також на Закарпатті, вперше почав протистояти угорському сепаратизму, тому що тоді це теж було поширене. у 2014 році він спершу очолював невелику групу волонтерів, саме із Стрия, із Закарпаття, які допомагали українським воїнам. і Потім на базі цієї групи утворилася. Чота чита це давнє таке українське означення військової одиниці, взвод по іншому, який став називатися Карпатська Січ. Олег Куцин брав участь в боях за аеропорт. А він зокрема отримав поранення. В районі а, населеного пункту Піски, де, зокрема, загинув і наш Олександр Лавренко. А припустімо, ну, ще частина Лозівчан теж пов'язані саме з обороною цього населеного пункту. Він отримав другу групу інвалідності, але все одно не залишився. А, Осторонь військового життя і з початком повномасштабного російського вторгнення тисячі 2022 році було утворено вже не чоту, не взвод, а батальйон Карпатська Січ. А до до допомоги якому активно долучилися наші лозівчани. Зокрема, і в травні 2022 року, коли російський окупант саме рвався на Барвінкове, саме в районі Вірнопілля. Батальйону було поставлена задача обороняти відповідно це село. Це було фактично дуже небезпечне місце, тому що зброї було дуже мало. Спершу взагалі ніякої протитанкової зброї за свідченням очевидців не було. І хлопці здійснили дійсно таке неймовірне. Тобто, вони були була використана місцевість відповідно були використані всі військові можливості для того, щоб саме зупинити російські танки, що вдалося, що вони не прорвалися на Барвінкове. Тобто він намагався саме виконувати ті поставлені бойові задачі, які дозволили саме. Утримати і лозову, в тому числі від російської окупації, тому що дійсно в тих умовах таке зробити це було дуже важко, тобто на межі, скажімо так, реальністю. І 19 червня 2022 року, саме під час проведення наради наради в штабі, а внаслідок російського обстрілу Олег Куцин загинув. Варто сказати, що його син Тарас він також воював в цьому ж підрозділі під керівництвом батька. Тобто вулиця Олега Куцина, чому саме вона переименована, вулиця Лозовського, відповідно. Ну, по-перше, Лозовський це одіозний діяч, який сприяв самоутвердженню більшовицького режиму. А також в сквері Шевченка відбувалося прощання із загиблим Олегом Куцином, і відповідно було прийнято рішення створити Київ своє своєрідний комплекс, навіть вулиць з одного боку, Олег Куцин з іншого боку, відповідно, йде вулиця Козацька, і вулиця Олега Куцина вона потім перетинається із вулицею Карпатська Січ. Відповідно, ми повертаємо назвам лозівських вулиць імена видатних українських діячів, пов'язані з боротьбою проти російської окупації російського окупанта.